Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, це шістдесят друга серія на Black Russia, нове управління, все як має бути. І літній режим, пацани, літо, тупо літо, не літо, а, коротше, нове управління, все як мало бути, як в мене є на аккаунті. Так само ж е, весна, вечір, зараз в мене на годиннику двадцять одна десять і Black Russia зараз таке ж саме время. Що я можу сказати, продовжуємо по воєнному. Це вже друга серія по воєнному і шістдесят друга по Black Russia, йо-майо. Ой, блін, почав відео не з того, що треба. Ну, може, КамАЗ вийде, блін. Не знаю, пацани, чи вийде так. Сьогоднішня наша ціль яка? Збирати, так як і вчора, кейси, виїжджати на якийсь виїзд, е, ну і охороняти воїнську часть, пацани. Це воїнська часть, я казав, що це типа як казарма, ні, це воїнська часть. А то був в Батирєво воєнкомат. Воїнська часть є тільки в Батирєво і в Южному, а сам воєнкомат є тільки в Батирєво. Під'їжджаємо, знову ж таки, загружати ящики. Повторю ще раз, хто не підписався і хто не поставив лайк, обов'язково ставте, пишіть, скільки ви хочете бачити серій приблизно по воєнному. Я планую ще чотири-п'ять поснімати, ну і приступити до водолаза. Пишіть, що хочете ви, як хочете ви бачити і наскільки взагалі хочете серії е, це знімати, знімати Black Russia. Наскільки серій хочете, щоб вона в мене була, і. Ай, і які ідеї. Так, ладно, я погнав, е, мені тут відкрили ворота дежурний, я погнав, пацани, виїжджаю на виїзд. Ну а ви, е, вам гарного перегляду, мені гарної дороги. І тут теж таскав собі кейс, як тут друг визвав мене старший генерал, а у тебя маленький ур. Так я знаю, що в мене мал- маленький ур, пацани. До речі, вводьте на сервері Чилі, е, на сервері Чилі е, цей промокод Альон, він вам дасть V I P Gold на два часа, тридцять тисяч ігрової валюти і B M W M п'ять F дев'яносто на дванадцять часов. Нехилі подарунки, согласіться, приступайте, вводьте, активируйте промокод і будете мати призи. Так, капітан сьогодні злой. Та-да-да, щось сьогодні не в настрої. Так, в мене взагалі другий ранг зараз е, тут, тут на воєнному, типу, в, ну, в роботі в армії. В мене, пацани, тре- другий ранг, єфрейтор. Наступне звання рядовий, д- далі старшина, далі вроді не полковник, полковник це головний. Головний це полковник. Вроді далі цей майор, або майор, або цей. Е, як він?
Е, блін. Або майор, або не сержант, а той капітан. Як він там, не знаю. Так, ладно, я погнав далі, пацани. Це дорога від, від Гарелі до Батирєва йду, так що їду вже, заїжджаю зараз в часть. Позбирав п'ять з п'яти кейсів, заїжджаємо в часть, і їх треба на вирузку. Блін! Ай, блін, намотав сімнадцять кілометрів і тільки, тільки не заїжджати, і КамАЗ повішався на цьому. Так, давайте напишемо адміністраторам, щоб вони помогли. Сам я не впораюсь з цим всім, виїхати з бордюра в мене само, самовільно не вийде. Опача. Мда, ви цього не бачили. Другий КамАЗ взять. Так, там у нас той сержант. Мда, ну, конечно, понятно, що і як. Так. Полетіли. Полетіли, пацани. Да, сьогодні, я ж кажу, капітан сьогодні злий. Ну, це не я казав, це казав напарник, але, ну, в принципі, да, капітан сьогодні. Так, це у нас хто? Це майор. Да, це майор пішов. Так. Заходимо. Заходимо в саму казарму, в саму воїнську часть і дивимося, що у нас тут. Яка у нас тут движуха. Рядовой мага был автоматически принят в организацию. Конечно, він рядовий, потім буде єфрейтор. Так, беремо завдання. Я єфрейтор. Беремо завдання розвозка матеріалів на страже воїн... воєнної часті. Це якщо що, треба стояти там е, на воїнській часті, за що теж можна отримати нехилі такі уровні. Так, а мені в прокачці ті уровні не помішають. Ой-ой-ой, як не помішають. Так, е, ну тут, в принципі, все, тут розыск. Так, тут теж верный защитник або ліквідація бандитів. Ага. Це мені треба їхати бандитів вбивати, чи що? Ну да, нехило, нехило, <laughs> нехило так. Ну, в принципі, нормально, непогано. Так, пацани. Е, тут завдання, я ж кажу, тут ще є Америка... армійський барон і армійський барига. Взяв завдання, щоб стирити документи, армейський барига. Ну просто, щоб пацани, щоб ви знали, то в поліції, в поліції в мене за такі завдання, наоборот, збавлявся опыт, або просто не додавався. А тут, я не знаю, може, може і додається, а може і ні. Ну, факт того, що подивимось, подивимось, що тут у нас і як буде. Так, тут нормально вроде. Тут вроде все нормально, тут вроде все, все грає. А я тебе знаю, ага. Так, е- погнали, пацани, з вами що? Погнали, пацани, з вами будемо Будемо займати свою койку, своє місце. Це мені тут треба цих койок. Боєпі... Безопасних боєприпасів по койках треба знести. Рознесли п'ять, бої... п'ять із п'яти боєприпасів по койках. Ну, нормально, нормально. Надіюсь, мені за це нічого такого не буде, мене не арештують. І последствий за це ніяких не буде. Так, тут теж рядовий стоїть. Е, Міністерство оборони. Понятно. Тут все понятно. Так. Ладно. Окей. Погнали, пацани, до цього. Погнали. Мій баланс зараз сто п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот рублів. Рівно погнали, з вами візьмемо КАМАЗ і будемо виїжджати вже на кейси. Так, тут я з фарми їду. І он там стоїть тип з фарми. Так, тут до мене дзвонять пацани. Ну, це, це таке діло, це за продавання. Дивіться, до речі, який номер сімнадцять дев'яносто дев'ять тридцять три. Коротше, ось такий номер, номер, номер топовий. Сервер Чилі, якщо хочете, дзвоніть по цьому номері. Блін, спалив номер якогось рандомного типа, який до мене позвонив. Може, номером ошибся люди, типа, тепер буду названювати. Хто там на сервері Чилі? А ну давайте, закидайте його дзвонками. <laughs> Ні, та я жартую, ладно, давайте людині будемо давати спокійно жити. Так, розточка по койках боєприпасів. Так, груза. Взяв. Взяв, заніс. Так, ну, в принципі, понятно, так. А щось. Добре, що капітан нема. Капітан би побачив, якби таку фігню, то мені було б жопа. Ай-яй, это называется узкие щелочки. Так, за проникновение на воинскую часть ты приговариваешься до двох годин Діморгана, але перед тим ми тебе вб'ємо. Ну, а поки що ми, пацани, їдемо по южному, їдемо по южному вночі, вже настала ніч в мене. Їдемо по южному, ну, їдемо, їдемо, коротше, назад в воєнну часть. Мене Д П С не спиняє, так як я воєнний, а тут Д П С, типа, воєнні, воєнні і Д П С, вони чимось кінти. Так, довези до части. Го, Нікіта, го. Пригай, полетіли, мені не важко. Я. Ага, це дорога біля водолаза. Опача, ого, щось тут задвіж на посту сьогодні. Вот он. Так, так, нам наліво на- надо було, а не направо. Блін! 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 Ем, да. Ну, якось виїхав. Блін, ну не в воду, ну не. М. Ладно, не пахаємо, не пахаємо, не пахаємо. Газу. Блін, КамАЗ з М Ч С набагато мощніший, ніж КамАЗ для воєнних. В чому прикол? Так, заїжджаємо в гаражі. Оце то місце, де є гаражі на, на транспорт, що є дуже-дуже великий, в чому є плюс. Так. Е, продам, продам А С, ціна з тридцять тисяч рублей. Сідаємо в КамАЗ і їдемо на ночні кейси. На ночну загарбування кейсів. За що хапнув ще десять тисяч рублів. Так, що я можу сказати, пацани? На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. шістдесят перша серія по Блек Раші, шістдесят друга навіть. Підходить до кінця. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Завтра буде шістдесят третя серія. Не пропускайте. Пока.